Друзі, всім привіт! Напевно, ви догадуєтеся по поводу чого буде відео змонтоване, але мало змонтоване буде в березні, показано вам за березень місяць, а змонтую вам в квітні. Бачите, робиться, що в квітні? Це квітень місяць. Просто мете, не те слово, дуже мете крепко сніг. Ну, капець. Мусив приїхати на велосипеді, але думаю, не доїду, приїхав на своїй джигі. Хотів показати генерацію за березень місяць, двадцять п'ятий рік. Потім я вам покажу таку погоду в це квітні. Це квітні таке робиться, ну це просто жах. Йдемо, подивимось, яка там генерація, що вона згенерувала вона за березень місяць. Вибачаюся за вітер, дуже шумно, дуже шумно. Ну, але погода, подивіться, яка погода. Ну це просто я не знаю. Що нам, що мені сказати? Напевно, у вас так само, там тут, там на Волині, каже, такі заметілі, що то капець, а нас теж непогано.
Дивіться, що робиться.
Дивіться, це квітень місяць. Але мете. Я глянемо генерацію. Ну, чекаємо, вже ще більше буде в нас, напевно. Сьогодні буде дуже мести. І сьогодні ще мінус передають, там три буде ввечері. Ну, коротше, ця травичка чи там яблуньки порозпускалися, буде капець не очень, буде приємно. І нам, звісно, і нам, і нашим хлопцям теж не буде дуже добре. Ну, вибачаємо, що така природа наша, не така спонтанна. Йдемо глянемо по поводу генерації, що вона у нас генерувала за березень місяць, двадцять п'ятий рік. Холодно, любі друзі, просто капець. Вибачаюся за вітер ще раз, бо може бути, що вітер такі поміхи великі дає. Даєм, дивимося генерацію нам за березень місяць. Так, так. За березень місяць, двадцять п'ятий рік, згенерувало у нас три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять кіловат. Я вам тут фотографію прикріплю до відео. Ну, в принципі, може бути. Мені подобається. Мені подобається, що настільки я вам скрін зроблю, туди прикріплю. Генерація класна була за березень місяць, а квітні, оце нас квітень ожидає, просто сніг. Вау! Тут емоції зашкалюють, звісно, але зашкалюють по поводу генерації за березень місяць. Ну, це дуже круто. три тисячі дев'ятсот кіловат за березень. Це мало бути десь в квітні місяці, там травні місяці така генерація. Але виходить, що за березень так нагенерувало дуже класно годин. Мені дуже сподобалося. Ставимо лайк, подобайку, бо таку погоду, я думаю, можна було поставити лайк. Пишіть коментарі там, в кого теж скільки згенерувало за березень місяць. І буде вже наступний квітень місяць. Мені теж цікаво буде, бо бачите, що робиться погода, просто жах. Ну просто подивіться в ту сторону.
Сторону.
Просто жах виходить, бачите, мете, не те слово. Ну хтось їх вже, походу, і картоплі, картоплі посадив, вже картопля закопана в нас в землю. Ну, є такі випадки, що вже посадили, але що садити, якщо що тут робиться, ну, ну просто, самі бачите, да? Трава вже зелена, А, а нас сніг випав. Ну, в принципі, якщо в горах, то да, там може бути сніга велике. Ну, не нас тут, а таке, ну, в степах.
Друзі,
Ну, не забувайте ставити лайк, підписку в такі моменти, а снігом засипає очі. А ми ще знімемо контент по поводу сорок кіловатної станції на сорок кіловат, так само за березень місяць. Ходімте подивимося, що там згенерувало. Приїхали ми, друзі, на другу станцію на сорок кіловат. І зараз теж подивимося, яка генерація за березень місяць, скільки у нас генерувала. Ну, мої, в принципі, враження, теж вона непогано згенерувала. Це дуже класно, так що у березні така генерація. А що по поводу квітня, ну самі бачите, який квітень. Ну, квітень це просто вау! Що такого не було. А що, я може пам'ятаю, теж були такі в квітні, що і сніг випадав, і морози були теж. Ну, такий квітень ще теж мені, звісно, мені так дає добре, непогано. Навіть бурульки є вже на, <clears throat> на панелях, да? Позамерзали панелі, позамерзали в квітні місяці. Ну це ай-яй-яй. Ну, передаю, що буде мороз на вечір. Ну, дим, йдемте подивимося, яка генерація там згенерувала, скільки вона за березень місяць. Який ваш висновок, висновок буде, на принципі, менше, більше, бо сорок кіловат є сорок кіловат, в принципі, але свої нюанси по поводу. Давайте подивимося, скільки вона згенерувала. Генерація у нас іде, вибачаюся за вітер е- і за холод, руки вже замерзають. Трошки камера шатає трохи, вибачаюся. Так, місяць, місяць, місяць. Нам треба березень. Так, оп. Березень. чотири тисячі п'ятсот десять кіловат. Тут я скрін зроблю вам фотографію. Прикріплю. Ну, роби скрін. Телефон замерзає. Прикиньте. Телефон замерзає. Ну. Тут я вам фотографію зроблю збоку. Прикріплю. чотири тисячі п'ятсот кіловат у нас генерували за місяць-місяць. За місяць, за місяць. За березень місяць. Ну і того підведемо підсумки, скільки у вас генерували теж станції є у березні місяць на тридцять, на сорок кіловат. Напишіть, будь ласка, коментарі. А за квітень дайте ще теж лайк. Ну це просто я вам знімаю контент такому вау, чудовому сніжному масиві. Ну що це робиться? Дивіться, що робиться. Можна сніжки грати. А! Любі друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. До зустрічі, всім пока.